Друзі, що хотіла вам розказати? Робила глазур на паску, яка не кришиться і не липне. Ця не липне, не кришиться нічого, да? Таку саму робила першу чоловікові на посилку. З хлопцями вони ледве познімали пакетики. Я бачила, що вона липне. В чому прикол, я не розумію. Все те саме, все так само зробила. Кума каже, можливо, ти додала желатин в трошки більш гарячий сироп. Цей раз я вистудила, добре вистудила сироп і тоді додала желатин. Показую вам рецепт. Скажіть мені, будь ласка, чи ви робили так само, чи у вас є інший, і чому в кого так було виходить? п'ять грамів желатину, дві столових ложки води, сто вісімдесят цукру, шість, о, чотири столових ложки водички. Ставимо на вогник і варимо сиропчик на маленькому вогні, доки розчиниться сахарок. Все. Ось цукор вже розчинився. Ще трошки помішаю і буду вимикати, хай трошки прохолоне, бо буду сюди додавати желатин. Додаю желатин, збиваю до ось такої густоти і поки тепленький сироп, змащую всі пасочки.